Покажи мені саме недорогу модель чотири D лазерного рівня, але такий, щоб ним можна було користуватися як для професійних задач, так і для домашніх цілей. Ось цей лазерний рівень. Називається він ось Radiant чотири D. Є в мене на сайті nivelir двадцять чотири крапка com або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. Його головні переваги – це висока надійність та низька ціна. У комплекті одразу два ось таких фукудовських акумулятора, бачите, з виходом Type-C, які надійно тримають заряд чотири тисячі міліампер годин. Корпус прилада якісно прогумований. Між склом та башнею з двох сторон стоять гумові ущільнювачі. Складається рівень, бачите, ось так, таким чином з двох частин, якби, і основа йде суцільно металева. Ось це товстий шар металу, бачите, і вона, платформа сама, поворотна. До речі, тут є гумові такі накладочки. Сам лазерний рівень зелений колір лазеру має. Діоди фірми Osram, Німеччина. Вони мають високий ресурс роботи, дуже високу яскравість, бачите, і рівень якісно калібрується. У максимальній комплектації ціна зовсім мала для такого лазера. Ви її зможете знайти у мене на сайті. А також є кю ар-код, за яким можна скачати додаток і керувати цим лазером через систему Bluetooth, через телефон. Чекаю вас в гостях в моєму магазині nivelir двадцять чотири крапка com на моєму сайті. Кому що буде цікаво або якісь питання, дзвоніть по телефону.